Масажер для ніг. Чесна розпаковка. Всі за і проти, коли він може бути ефективним, а коли є свої нюанси. Хто мене не знає, я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини, а також рефлексотерапевт Наталя Похмурська. І так, розглядаємо прилад Marutaka Gold Pro, який мені дали на огляд. І так, для початку тестую все на собі і стаємо на плантограф. Будемо перевіряти, як відіб'ються мої стопи до і після процедури. Вставляємо обидві ножки і приступаємо до масажу. Я вже випробувала різні програми, але мені найбільше подобається оцей режим, коли є достатня вібрація, а також досить гарно промасовує всі ділянки стопи. І тут я поставила найсильніше промасовування. Аж закінчився. І хочу знову зробити відбитки на плантографі. Дуже важливим для мене є можливість знімати ось ці вкладиші і, відповідно, прати їх. Це все ви легенько можете випрати в пральній машинці, висушити і поставити назад в апарат. Також після себе я випробувала цей прилад на своїй родині. І скажу таке, що мені сподобалося. В першу чергу це те, що коліщатка, які промасовують стопи, підстосовуються під розмір стопи. Я перевіряла на собі, на своїх синах в мене різного віку, від дитини до вже дорослого юнака. І, відповідно, прилад гарно промасовував. У мене діти знають, що таке масаж стоп, адже я рефлексотерапевт, і важливо пропрацьовувати правильно точки. І з їхнього твердження прилад попадав в точки. Необхідні, наприклад, R1 питалася, ти відчув? Відчув ту точку? Так, вона важлива, так, попадає. Тобто, якщо стопа в нас більша, розсувається коліщатка, менша, звужується, але все одно гарно промасують стопу. Це є плюс. Далі, після того, як я перевірила на своїх, всі лишилися довольні, я перенесла прилад в клініку, адже у нас в першу чергу акційні пропозиції отримують наші пацієнти, які вже лікувалися раніше, і на безкоштовній основі вони мали можливість пройти масаж на апараті Marutaka Gold Pro. Причому курс, адже, розумієте, люди з якимись же хронічними захворюваннями, з порушеннями кровообігу за один раз, як от молоді люди, рідко можуть відчути різницю. Ще який у нас був результат, дуже прилад полюбили наші медсестри, адже у нас багато пацієнтів і вони весь час на ногах, бігають туди-сюди і фактично не присідають майже. В результаті їм це сподобалося і маємо відгуки від них, що ножки після зміни на ногах стають реально легшими. Тому також, спостерігаючи за старшим пацієнтом, у нас пацієнти йдуть і проблемні, і з полінейропатією, порушенням чутливості в ногах, це із цукровим діабетом, із судинними захворюваннями нижніх кінцівок. Я зауважила хороший ефект на покращення чутливості ніг, а також, що люди менше чутливі до холоду. Особливо це важливо для людей, у кого є недостатнє кровонаповнення нижніх кінцівок з атеросклерозом, з цукровим діабетом. Оця полінейропатія дуже часто робить ноги просто нечутливими. Таке відчуття, що нога не жива. Це часта скарга самих людей. Ну, скажу так, що чутливість покращується в той же час, пам'ятаємо, при цукровому діабеті ми маємо використовувати і основне лікування, адже в першу чергу погіршення чутливості нервів, спричинене неконтрольованим рівнем цукру, інтоксикацією, не тільки пов'язуємо не лише з погіршенням кровообігу, але і з інтоксикацією самих нервів. Тому лікування комплексне, і тоді результат реально гарний, і я, в принципі, апаратом задоволена. Звісно, були пацієнти, в яких ми поєднували і інші наші методи, гірудотерапія, апітерапія, так, прекрасно доповнює їх. Але також деякі люди, які, знову ж таки, робота на ногах або сидяча робота, взяли цей апарат для використання додому, купили і захотіли продовжувати не лише курсом у нас, але і для домашнього використання. По оцінці наших масажистів, які також використовують масаж ніг, масаж стоп, їм апарат Marutaka Gold Pro також сподобався. Адже на сам масаж стоп необхідно прикладати досить багато сили людини. Там шкіра товста у всіх людей, і навіть щоб продавити, ми нерідко мусимо використовувати спеціальні палички або застосування, щоб гідно промасувати точки.
І по часу, щоб добре пропрацювати стопу, це також займає більше, ніж на апараті, де одночасно працюють багато таких точок, які той промасовують відразу. Також оцінили і сказали, що дуже добре для масажиста, а також реабілітолога мати такий апарат в своєму кабінеті, адже він полегшить роботу самого спеціаліста, і людина буде задоволена, і результат кращий, а сам масажист менше витрачає зусиль. Звісно, як і в будь-якому лікуванні, в будь-якому приладі, є і нюансики. Наприклад, у людей старшого віку з дуже поганим кровообігом нижніх кінцівок я би все-таки радила починати з найслабшої програмки, зеленої, яка робить найменший тиск, і поступово, коли вже ви привикаєте, підвищувати силу масажу. Також деякі люди старшого віку, коли зробили перший масаж, все добре, чудово себе почували, а коли зробили два масажі підряд кожен день, могли боліти ноги. Тому, якщо вже є сильне порушення кровообігу нижніх кінцівок, якщо вже сильно там затерпання стопи, повзання тих мурашок, можливо, на початку треба робити більші перерви між самими масажами стоп. Але в подальшому привикає людина і вона може робити такий масаж кожен день, не відчуваючи болю. Відповідно, ці всі симптоми були тимчасовими. Також був нюансик з людьми з гіпертонічною хворобою. І в деяких, які просто в нас прийшли на масаж, а не проходили курсового лікування, були випадки, що перші рази після використання тільки масажу стоп у них підвищувався артеріальний тиск. Але це дуже легко все виправилося, коли паралельно додали вправи на шийний відділ хребта, а також лімфодренажний масаж шиї з ціллю покращити відток крові від голови. Отже, я можу зробити такий висновок. Апарат Marutaka Gold Pro реально гарно пропрацьовує стопи, реально ефективний при порушенні чутливості ніг, покращує їхню мікроциркуляцію і фактично є показаний для використання або в медичних кабінетах, або і самими пацієнтами вдома. І навіть для здорових та молодих людей, які просто мають стоячий спосіб роботи або без кінця сидять на робочому місці весь день, я би його рекомендувала, тому що він реально гарно покращує кровотік в ногах і тонізує ваші судини. Також як рефлексотерапевт я нерідко використовую сам Масаж стоп для покращення роботи кишково-шлункового тракту, в першу чергу при атонічних процесах в кишечниках та шлунку. Цікаво дослідити в подальшому, як з цим буде працювати апарат Marutaka. Але реєстрація самого приладу як медичного приладу – це є тривалий процес, це відповідно і наукові дослідження, і достатня статистика. Будуть готові представники фірми Marutaka. Так, я би готова була в цьому співпрацювати, мені цікаво. Ну, але звісно, що <laughs> це має бути також їхнє бажання. Це і метрологія, і це. Наразі я можу рекомендувати цей прилад для домашнього використання як допоміжний прилад для покращення чутливості нижніх кінцівок, а також зняття синдрому втоми ніг після важкого робочого дня. По цьому гарні результати, і я приладом довольна, тому такий прилад я також хочу мати в себе в клініці.